Пилососити та мити. Разом легше це робити.
Пані та панове, у нас сьогодні українські хіти, сьогодні вівторок, і ми готуємо сьогодні грінку по-українськи. І ви знаєте, і грінка відома в Україні з п'ятнадцятого століття, і грінки готували, ще в Енеїді про це писали. І по-українськи грінка – це все, що, по суті, вродило в Україні. Це комбінація величезних смаків. Партнер показу торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, а ціна народна. І ось конкретно саме ця е, грінка по-українськи, яку ми сьогодні будемо готувати, я просто вам хочу, щоб ви зараз подивилися на рецепт і побачили комбінацію цих інгредієнтів. У вас просто зараз дах піде обертом. Бо я вам, я вам клянусь просто. А, оселедець, буряк, а, цибуля, яблуко, гірчиця, огірок солоний. А, насправді ми підгледіли цю історію в одному прекрасному закладі. Називається він, не буду говорити як, бо є закон про рекламу, але ви точно його знаєте. Є село Витачів, це Київщина. Там президент колись звернення писав, там ми колись робили виїзні ефіри на День Незалежності.
На День Незалежності у нас був там фантастичний ефір, Дніпровські схили, Шевченківські місця, просто фантастично насправді.
Красиво.
І от можете туди поїхати, ви точно знайдете цей заклад і точно зможете спробувати смаколики.
А, та, і от давайте я зараз просто буду паралельно, щоб ви бачили, як це все готується. Ми спочатку взяли е, наші гріночки. Можна взяти міцний хліб, а можна зробити прямо грінки. Ми, до речі, чули, що е, підсмажувати прямо грінки – це прям е, не ок для глюкемічного індексу.
Так, ну але для цього рецепту можна навіть на пательні підсмажити нічого.
Привіт, Наталя Самойленко.
Один раз можна.
Можна, можна, так.
Легко так з двох боків.
І ми взяли майонез чудовий, адже його ніжна консистенція підкреслює смак будь-якої страви, а ще у нього нижча калорійність, ніж у інших майонезів. Для легкого і смачного сніданку це ідеальний варіант. Я одразу на всі наші грінки намащую майонез. Одразу наперед скажу, що майонез у нас ще з'явиться, він у нас буде будівельним матеріалом наших грінок. Так от, ми підгледіли цю грінку в цій кав'ярні. Робить її, цю кав'ярню зробила і відкрила українсько-польська родина прямо на кручі. Там, знаєте, ти приїжджаєш в кінець села, і там крайній будинок. Там так красиво, видовий майданчик, і люди просто підходили і стукали у двері, казали, а можна у вас чай, може купити, а ще щось. Каже, ми не кав'ярня, ми будинок. І от вони відкрили, перший робочий день був у них двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Вимушений робочий день, тому що вони готували фактично їжею там кілька сил, сіл Халеп'я, Витачі, оці всі.
І вони, до речі, випікали величезну кількість хліба в першу чергу, надзвичайно смачного, який просто розвозили селами для того, ой, для того, щоб людям було що фактично їсти.
Та. І ви знаєте, талановиті вони настільки, що вони дали роботу дуже багатьом е, селянам навколо. Там у них лише автохтонні продукти, вина навіть свої. А людей там зараз казна. І от як тільки воно пішло, знаєте, е, Пішло наше українське, що у нас є таке завжди, знаєте, не дуже добре. Е, ото, ага, у сусіда пішло, зараз ми йому зробимо гірше.
У сусіда краще.
Місцева влада почала е, просто фактично е, нищити їх, е, заважати їм. Фактично це плюндрування, знаєте. Замість того, щоб зробити разом, а, ви такі круті, давайте разом думати, це талановито, ідіть до талановитих людей, допомагайте їм. Ні, ото почалось все, дайте роботу іншим. От, значить, дивіться, що я роблю, як робили у цій кав'ярні. У цій кав'ярні на майонез перший шар накладали, це солоні огірки, які теж фактично є в, ледь не в кожній українській родині. Комбінація смаків, ф'южн, фантастичний. Далі, я вам казав, що майонез ще раз з'явиться. Майонез у нас просто буде будівельним матеріалом. Подивіться, що я зараз зроблю. Він обцяточка. Обцяточка, обцяточка, обцяточка. Просто щоб на цей майонез буряк наш зверху краще приклеївся. В буквальному сенсі. Серйозно, серйозно.
У нас тут декілька шарів буде, друзі, але, але це, ну, чесно, ми сиділи з Єгором з шостої тридцять, а ми нагадуємо, що ми з вами до десятої, ми сиділи і чекали вже того моменту, коли у нас буде змога приготувати цю грінку по-українськи. Ну, тому що це має бути надзвичайно смачно, якщо чесно, аж слинки течуть.
Так, далі у нас що? Далі у нас е, фактично яблучко.
Яблучко.
А отут з приводу яблучка, до речі, я вам пропоную кілька лайфхаків. А, значить, якщо у вас є дуже класна різка, яка, знаєте, дуже тонко ріже, а, будь ласка, ви можете нею скористатися. А є спеціальні ножі. Зараз я вам це покажу. А, все дуже просто. Бачите, ось ця різка. Нам треба дуже тонко, як ми буряк порізали, от такими слайси фактично.
Зробити слайс.
Та. Раз, два,
Клас.
три, чотири, п'ять, шість.
Виходить? О, виходить, клас.
Майже. А зараз я вам покажу, що, в принципі, які, яка може бути альтернатива, навіть тоньше, ніж хотілося, бачите? А, бачите цей ніж? Є отакий ніж, він звичайно, у мене вдома такий самий. От, а є отакий супертонкий ніж, у нього зубчики такі. Та? От. Байдуже, що тут майонез, я вам зараз покажу, дуже тонко можна порізати, це якщо раптом у вас немає такої різки. Воно все одно не так виходить, ну тому що...
Але слайси все одно виходять тоненькі, класні.
Ну, та, та. Просто взагалі такі штуки професійно, навіть на спеціальних е, от таких от різках ріжуться, тому що ножем навіть суперпрофесійні кухарі надтонкі слайси не зроблять. Це, е, це вже... А тут якщо буде занадто, м, е, занадто товсте е, яблуко або буряк, воно не так смачно, знаєте, воно не так смачно.
Яблуко. Угу.
А, так, я ще раз пропоную зараз нам взяти трошечки майонезу, щоб воно просто як клей, як клей зараз. Оп, оп, отак, цяточку, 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 все.
Клас.
От.
І тепер королева вона. Е, е, Марія Оселедівна, я її так називаю. Е, так, накладаємо її. Ви бачите, яка комбінація смаків. Е, яблуко має бути, до речі, кисле. А от є сорти, які кислі, білі яблуки, знаєте? Тому що воно комбінується з соленим і з е, свіжим буряком. О, це просто щось.
Угу. Ну, до речі, от е, таке зелене яблуко, кисле яблуко додають і в фаршмак, класичний рецепт, тому що це поєднання е, оселедця, поєднання яблучка, от воно справді дає саме от той смак, який має бути.
Так.
Коротше, ми сьогодні експериментуємо по максимуму, але, друзі, справді, я дуже давно вже не відчувала такого захоплення і такого перечуття того, що ми нарешті це скуштуємо.
Скажи, скажи.
Не знаю, як дитина мала, тішуся, чесно, цій козацькій грінці, але це має бути дуже смачно.
Оселедці теж любиш, Нель, тому я цей, тому я...
Просто спробуйте. Ну, звичайно, солоненьке, слухай.
О, трошки гірчички. Е, де зараз?
Ложечкою, та маленька.
Угу. Дивіться, зараз фактично...
Це як вже вишенька на торті, діжонська гірчиця.
Ага. Діжонська гірчиця зверху прямо на оселедець наш. Він не те, що не зіпсує, він навпаки підкреслить всі смаки, тому що якщо оселедець ще не надто солоний, знаєте, бувають інколи оселедці е, пересолені, навпаки пересолені, та, то воно треба бути обережним з комбінацією, я більше яблука додав би, та, тому що воно е, стабілізує.
О, слабосолені. Бувають. А, навпаки, пересолені.
А якщо оселедець правильної, е, правильної, е, з правильною кількістю солі, то вам все треба просто по короткому слайсу. Е, так, ну все наче. А, а цибулько.
Ну, дрібку зелені, дрібку цибульки за бажання.
Ні?
Давай один без цибулі. Хай три буде з цибулею, а один без.
Ну давай, ну давай.
Добре?
Ти що, без цибулі будеш?
О Боже, ну ви подивіться, як це красиво!
По-перше, це красиво, дійсно.
Люди добрі.
По-перше, це красиво.
Слухайте, занотовуйте рецепт. Ми знаємо, що ви любите, що ви завжди готуєте за нашими рецептами. Просто спробуйте. От якщо спробуєте, надішліть нам світлину, напишіть нам ваші враження. Ну, а можливо, ви вигадаєте якесь своє.
Ой, як маринована цибуля запахла. Боже, пробач, пробач, я просто не можу встояти.
Смачно? М-м-м.
Та, зверху зелень у нас.
Будь ласка, будь ласка, чим вам не кулінарний шедевр? Ще й наш український, ще з наших локальних продуктів. Це фантастика.
Бачите, і, і...
Боже, навіть їсти страшно, тому що, знаєш, хочеться, але страшно, тому що таке враження, що треба сфотографувати спочатку красиво.
Ти не бійся. А ти не бійся, а ти не бійся. А зараз, а, дістань, будь ласка, свій телефон. Давай сфоткаємо зараз на твій телефон перед тим, як їсти.
Так. А давай зробимо таку красу.
Давай. Давай.
Подивіться, Боже, люди.
І мене.
Давай.
Обличчя кулінара, будь ласка.
Давай, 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 давай. Є, дуже гарно.
Те, чим пише, таланти твої, Україно.
<laughs> Але прям це, ну, ну це, це неймовірно.
Ну, з Богом. Давай, я з цибулею. А, я усі з цибулею зробив.
Давай. Ти всі зробив з цибулі, але я так обережненько з краєчку.
Вибач, будь ласка. Я автоматично вже. Давай.
Хоча
Та не бійся вже, господи, всі свої.
м-
Прощавайте.
навіть казати нічого не хочеться.
Смачного.
Дайте просто поїсти, це дуже смачно.
О, Боже.
М-м.